Аллах прийме каяття того, кого побажає. Аллах всезнаючий, мудрий. Сура Ат-Тавба, 14-15 аяти. В цих аятах Всевишній Аллах повідомляє віруючим часів пророка Мухаммада, салаллаху алейхі васалям, що Всевишній Аллах буде карати нападників, агресорів руками віруючих людей. Тобто Всевишній Аллах покарає їх, нападників, невіруючих, руками, вашими руками, тобто мається на увазі руками віруючих, руками мусульман. І Всевишній Аллах каже, а ми допоможемо вам проти них. І далі Всевишній Аллах каже, що Він зцілить груди і серця віруючих, що мається на увазі, видаливши гнів. Що після нашої перемоги, після того, як ми досягнемо свободи і звільнення наших територій, безпеки для наших дітей, для наших родин, Всевишній Аллах зцілить наші серця. Що ми будемо жити щасливо, ми будемо жити вільно, і в наших серцях не буде болі, не буде тягот, не буде усіляких проблем. І Всевишній Аллах прийме каяття того, кого побажає. І ці аяти, ці слова були звернуті і до сподвижників пророка Мухаммада, салаллаху алейхі васалям, але вони зараз актуальні для нас так само. Для українців, для мусульман України, для наших захисників вони актуальні так само, що Всевишній Аллах покарає грішників руками віруючих. І передається, що Абуль Анвар ібн Нуфаль радіаллаху анх сказав: я чув, що посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, сказав: той, хто загинув, захищаючи своє майно, стане шагідом. І той, хто загинув, захищаючи своє життя, стане шагідом. І той, хто загинув, захищаючи свою релігію, стане шагідом. І той, хто загинув, захищаючи свою родину, стане шагідом. Хадіс передається в збірках імамів Абу Дауда і імама Ат-Тірмізі. І цей хадіс підсилюється хадісом, який передається в збірках імамів Аль-Бухарі і Мусліма, в яких передається, що посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, сказав: будь-хто, хто загине при захисті свого майна, стає шагідом. Тобто в цих хадісах посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, розповідає нам, хто є такий шагід. Шагід – це не лише людина, яка гине на шляху Всевишнього Аллаха, от саме захищаючи релігію. Хоча ми в Україні тут захищаємо іслам, захищаємо релігію, захищаємо право вільно сповідувати і проповідувати іслам так, як ми вважаємо за потрібне, так, як нам сказано в Корані і в хадісах посланця Аллаха. В тих самих хадісах, там, збірках імама Ан-Нававі, імама Аль-Бухарі, які заборонені офіційно в Росії. В країні-агресорі заборонені збірки хадисів. У нас не заборонені. Та хто з нас на вірному шляху? Хіба вони можуть порівнятися з нами? Саме ми на вірному шляху, бо ми захищаємо і своє право бути вільними мусульманами. Ми захищаємо свої мечеті, ми захищаємо своїх дітей, ми захищаємо свої родини, свою землю і свій народ. Ми захищаємо від агресора, якому байдуже кого вбивати. І ви всі добре знаєте, що росіяни, москалі, вони воюють не лише з військовими, вони більше воюють з цивільними. Вони обстрілюють і руйнують багатоповерхівки, базари, торгові центри, лікарні, роддоми. Вони вбивають цивільних мирних людей. Тому це не лише війна проти Збройних сил України, це війна проти нашої країни і кожного з нас з вами. І знаєте, я дуже часто кажу, те, що ми ще живі, то це милість Аллаха, що ми не потрапили під якийсь ракетний обстріл. Бо ракета могла вдарити по вас на вулиці, по вас вдома, по вас в магазині, по вас на базарі, де завгодно. І те, що ми дожили, це просто милість Аллаха, який дав нам час. І наближається священний місяць Рамадан, іншаллах, ми всі доживемо до майбутнього місяця Рамадан і будемо постувати і виконувати наші молитви. Але згадайте Рамадан минулого року. Як було важко, як було небезпечно, які точилися бої навіть тут навколо Києва. Згадайте Рамадан просто минулого року. І яка милість Аллаха, що ми зараз знаходимось в більш безпечній ситуації, в більш спокійній ситуації, принаймні тут у Києві, але не усюди. В багатьох містах нашої країни, і в Харкові, і в Костянтинівці, і в Запоріжжі, і в Дніпрі, і в інших містах України постійні атаки, постійні ракетні обстріли. І вони можуть бути і по Києву, вони можуть бути сюди, куди завгодно. Тому ця страшна війна продовжується, але згадуємо про те, що посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, перерахував, хто буде шагідом. Шагідом перед Всевишнім Аллахом буде кожен мусульманин, що захищає свою віру, свою родину, своє майно, своє життя. Так сказав посланець Аллаха, пророк Мухаммад, салаллаху алейхі васалям. Ми не нападали на Росію і на мусульман Росії, ми на них не нападали. Це вони прийшли напасти на нас, а їх муфтії, духовні лідери, вони не просто підтримують цю війну, вони переконують, що це їхній обов'язок приходити і вбивати нас.
Вже 5 мечетей зруйновано. Деякі зруйновані, деякі пошкоджені в Україні. І виправдання цьому немає ніякого. Немає ніякого виправдання тому, що знищили, спалили мечеть у Сєвєродонецьку, яку ми з вами відкривали, і ми збирали садака отут, цій мечеті, на будівництво цієї мечеті. Кожен з нас міг долучитися. Так само зруйновані мечеті у Бахмуті, у Маріуполі, у Костянтинівці, у Харкові. Мусульмани на свої кошти давали свої гроші, щоб побудувати дома Всевишнього Аллаха, де будуть много прославляти Всевишнього Аллаха і вклонятися Всевишньому Аллаху. Агресор, окупант знищує наші мечеті, які наша умма побудувала задля того, щоб наші діти, наші правнуки, внуки відвідували мечеті і прославляли Всевишнього Аллаха. Тож у ворога немає ніяких виправдань через ці злочини, які вони вчиняють проти нас. І передають зі слів Абу Гурайри ради Аллаху анх о том, що посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, сказав: «Не бажайте зустрічі з вашими ворогами і просіть Всевишнього Аллаха о позбавленні від них. Але якщо ви вже зіткнулися з ним, то виявляйте терпіння». Достовірний хадіс в збірках імамів Аль-Бухарі і імама Мусліма. Тобто посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, не радить мусульманам шукати собі ворогів і шукати проблеми. Але якщо ворог вже прийшов, то посланець Аллаха казав, що виявляйте терпіння. Це і терпіння, і сабр, і мужність, і хоробрість, і людяність, і всі інші найкращі риси і якості, які мають бути притаманні мусульманам, людям віруючим. Так само, як такі риси виховував у своїх сподвижниках сам пророк Мухаммад, салаллаху алейхі васалям, навчаючи їх справжньої мужності, навчаючи їх, як бути віруючими в часах війни. І передають зі слів Анаса ради Аллаху анх про те, що посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, сказав: «Воістину, боротьба на шляху Аллаха вранці чи ввечері краще за цей світ і всього того, що в ньому є». Достовірний хадіс в збірках імама Аль-Бухарі і імама Мусліма. І в цьому хадісі посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, каже про один ранок або один вечір. Один ранок або один вечір, який людина проведе на шляху Всевишнього Аллаха, захищаючи те, що Всевишній Аллах наказав захищати, краще, ніж те, що є в цьому світі за всі часи. Один день, один ранок чи один вечір. <clears throat> І тому я прошу у Всевишнього Аллаха великої винагороди, благословіння і пробачення усіх гріхів для всіх наших мусульманських воїнів, для всіх наших захисників, хто хоча б один день боронив наше мирне життя, наших дітей, наші родини, і маючи намір, що він робить це виключно заради Всевишнього Аллаха. Щоб Всевишній Аллах прийняв їхній джихад, прийняв їхні жертви, які вони віддають, а серед мусульман вже чимало є загиблих.
Є загиблі азербайджанці, є загиблі кримські татари, є загиблі українці-мусульмани, що захищають наші родини, наших дітей, наше життя. Тож Всевишній Аллах, я прошу, щоб Всевишній Аллах прийняв їх як шагідів, щоб Всевишній Аллах пробачив всім мусульманам, які знаходяться на його шляху, на шляху захисту нашої безпеки і нашого миру, щоб Всевишній Аллах прийняв молитви цих мусульман і пробачив наші провини. І я також прошу Всевишнього Аллаха мира і милісті для України. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб він дарував нам перемогу, щоб всі повернулись до свого дому, всі повернулись до своїх мечетей. І після нашої перемоги у нас буде дуже багато роботи. Нам доведеться відбудовувати всі наші мечеті. Ми їх, іншаллах, обов'язково відбудуємо. І ми всі поїдемо і будемо урочисто прославляти Всевишнього Аллаха і відкривати кожну зруйновану ворогом мечеть. Це наш з вами обов'язок. Тож нехай кожен з нас має намір, що він зробить все, що в його силах, щоб наблизити цю перемогу, що він зробить все, що в його силах, щоб допомагати Збройним силам України і всім нашим захисникам. Нехай кожен із нас має намір, що після нашої перемоги ми будемо давати наші садака і наші пожертви, щоб ми відбудували або побудували наново всі наші мечеті. В кожному місці, де постраждала наша мечеть, де загинули, на жаль, наші мусульмани, ми будемо пам'ятати про всіх наших братів, ми будемо читати за них молитви, і ми обов'язково відбудуємо і всю нашу країну, і мусульманську умму, і всі наші мечеті, і нехай Всевишній Аллах нам допоможе на цьому великому, справедливому і праведному шляху. Баракаллаху лана ва лакум філ Кур'анил азим, ва нафa'на ва іякум біл аяти ва зикрил хаким. Іннаху хувал гафурур рахим, аль-джавадул карим, аль-аліюл азим, ас-саміуд дуа.